Шалом, брати і сестри, і сьогодні ми поговоримо з вами про розділ Дварим. Ну, я сьогодні Сергій Іванович про це говорив, а я просто хочу зі свого боку про деякі речі, які мені впали в око, сказати. І тижневий розділ Дварим займає глави Второзаконня з 1 по 3. І про що йдеться в цьому розділі так загалом? Загалом Мойсей звертається в останній раз до всього Ізраїлю і нагадує їм увесь пройдений шлях. Він, з-поміж іншого, їм нагадує про наступне. Він нагадує, що Господь віддав їм усю цю землю. Віддав, віддав, і вони мають просто проявити мудрість, а не як в минулий раз вони це зробили, і взяти цю землю. Про це і написано. Второзаконня, перша глава, починаючи з 6-го вірша. Господь Бог наш говорив нам у Хориві і сказав: досить вам жити на горі цій, поверніться, вирушайте в путь і підіть на гору Амореїв, до всіх сусідів їх, на рівнину, на гору, на низькі місця і на південний край, і до берегів моря, у землю ханаанську, і до Ливану, навіть до ріки Великої, ріки Єфрату. Ось я даю вам землю цю, підіть, візьміть у спадщину землю, яку Господь із клятви обіцяв дати батькам вашим, Аврааму, Іцхаку і Якову, їм і нащадкам їхнім. Підіть, візьміть, говорив до них Господь, ось ця земля, вона чекає на вас. Вам тільки треба простягнути руку і взяти її. І саме на цьому і Мойсей акцентує увагу. Але ми знаємо, що трапилося щось інше, і в 35-му вірші читаємо: «Ніхто з людей цих, з цього злого роду не побачить доброї землі, яку я клявся дати батькам вашим». Це те, що на них вимовив Господь після історії з розвідниками, після того, як увесь народ не захотів зробити те, що від них хотів Бог, просто піти і взяти цю землю, яка лежала, її треба було фактично просто підібрати. І Мойсей про це нагадує, про те, що Господь віддає їм цю землю, віддає, вона вже їхня, треба тільки піти її і взяти. Він нагадує їм також у цьому тижневому розділу, що слід поступати мудро. І для цього він акцентує увагу на те, як обиралися судді, як це відбувалося в пустелі, як їм треба чинити і далі, про те, що от сьогодні говорив Сергій Іванович про засади судової фактично системи. І він наводить цей приклад для того, щоб показати їм, що от ви можете поступати мудро і розважливо. От і так, коли ви стоїте на порозі фактично до цієї землі, і як і у випадку вибору суддів, вам треба ще один раз поступити мудро, як це ви вмієте робити, наче каже Мойсей. І він знову ж таки нагадує, що вони одного разу 40 років тому зробили дурість. По-перше, надіславши розвідників до тієї землі, щоб перевірити, чи дійсно вона така гарна, як про неї казав Мойсей і Бог, чи дійсно її може захопити, хоча Бог через Мойсея їм казав, що земля гарна, що земля, де тече молоко і мед, де я буду благословляти вас. Так, вона не схожа на землю єгипетську, але це та земля, де ви будете постійно спілкуватися зі мною, де я буду жити з-поміж вас, казав Бог. Однак вони спочатку зробили дурість, коли направили розвідників у цю землю, а потім зробили дурість, коли цих розвідників послухали і відмовилися вступати в цю землю. І про це читаємо з 20-го вірша першої глави цього розділу. «І сказав я вам, ви прийшли до гори Аморейської, яку Господь Бог наш дає нам. І ось Господь Бог твій віддає тобі землю цю, йдіть, візьми її у володіння, як говорив тобі Господь, Бог батьків твоїх, не бійся і не жахайся. Але ви усі підійшли до мене і сказали, пошлемо перед собою людей, щоб вони дослідили нам землю і принесли нам звістку про дорогу, по якій йти нам, і про міста, в які йти нам. Тобто, розумієте, от з одного боку Мойсей каже, що от Бог віддає вам цю землю, але ви усі підійшли до мене і сказали. Розумієте, і це перекреслює фактично все те, що до цього їм казав Бог, бо тут це фактично прояв недовіри. І він також, Мойсей, нагадує про те, що відбувалося далі, про те, що через те, що вони, ну, по-перше, надіслали туди розвідників, а потім їх послухалися, Бог прогнівався на їх. Вони передумали, звичайно ж, зрозуміли, що яку дурість вони зробили, але вже було запізно. І читаємо в 44-го вірша, Мойсей нагадує їм цю історію, яка трапилася з Амореєм.
І виступив проти вас Аморей, який жив тоді на горі тій, і переслідували вас так, як роблять бджоли, і вражали вас на Сеїрі до самої Хорми. І повернулися ви і плакали перед Господом, але Господь не почув волання вашого і не послухав вас. Отже, Мойсей в цьому розділу в першій главі нагадує їм увесь пройдений шлях, включаючи і з деякими розумними речами, які вони робили, і нагадує їм про ту дурість, яку вони скоїли 40 років тому. Він підкреслює і акцентує увагу на чотирьох речах, що ця земля дарована, дарована, віддана вам Богом. <clears throat> Він нагадує їм, що слід бути мудрим і розважливим, як при виборі суддів. Він нагадує їм, що про помилку, яку вони зробили давним-давно в Кадес-Варні, і чого це їм коштувало, і нагадує їм про поразку від Аморея. І от, коли він промовляє, коли він нагадує їм про всі ці, про весь пройдений шлях і дає настанови на майбутнє, він не так, він дуже прискіпливо вибирає час і місце, коли це зробити. Ну от про місце читаємо відразу, починаючи з другого вірша. Про місце і час, фактично, з другого вірша. Коли Мойсей промовляв до всього Ізраїлю, до нового покоління, тих дітей, батьки яких загинули в пустелі. На відстані 11 днів путі від Хорива, по дорозі від гори Сеїр до Кадес-Варні. 40-го року, 11-го місяця, у перший день місяця, говорив Мойсей синам Ізраїлем усе, що заповів їм Господь про них. Тобто, тут не так просто підкреслюється, що дорога від Хорива до того місця, приблизно до Кадес-Варні, займає 11 днів. За допомогою цього Ізраїль же знав, скільки вони от пройшли, скільки часу зайняла в них ця дорога. І він робить це у цей час і саме в цьому місці для того, щоб підкреслити, чого може коштувати небажання слідувати Божим повелінням. Ту помилку, яку вони зробили Приблизно 40 років тому, читаємо з 3-го 40-го року, 11-го місяця, як сказано тут, та помилка, коли вони не захотіли увійти в ту землю, яку Бог їм обіцяв, коштувало їм 40 років. 40 років замість всього-навсього 11 днів. А мудреці кажуть, що в перший раз ця дорога зайняла в них взагалі там щось близько 3 днів. 40 років витрачено, так би мовити, на 40 років замість 11 днів, підкреслює Мойсей, вибираючи саме цей час для того, щоб виголосити цю промову. І місце також вибране не випадково. Промовляє він по дорозі до Кадес-Варні. Кадес-Варні – це було місце, звідки вони відправили розвідників, і звідки, де вони зробили цю фатальну помилку для цілого покоління, фактично, яке померло в пустелі. І саме в цьому місці Мойсей промовляє до цього нового покоління, для того, щоб, знову ж таки, показати, чого може коштувати небажання слухати Бога. І час також вибраний не випадково. Читаємо в 4-му вірші. Після вбивства ним Сигона, царя Аморейського, який жив у Єсевоні, і Ога, царя Васанського, який жив у Аштарофі Едреї. Знову ж таки, чому тут важливо? Чому Мойсей саме почав промовляти до синів Ізраїля саме після вбивства ними Сигона, царя Аморейського? Це, знову ж таки, мало нагадати їм от ту історію приблизно 40 років тому, коли вони згрішили, а потім передумали і все одно вирішили напасти на Аморея, хоча Бог сказав їм, що не матимете успіху. І ми пам'ятаємо, як амореї гналися за ними, наче бджоли, і яку поразку вони зазнали від них. Але тут Мойсей промовляє до них вже після вбивства ним Сигона, царя Аморейського. І за допомогою цього вибору цього часу, саме після вбивства, після перемоги над амореями, Мойсей хоче показати: от дивіться, ваші батьки навіть до цього не дійшли, а ви вразили амореїв і фактично вже стоїте однією ногою в тій землі, яку обіцяв вам Бог. Не повертайтеся назад. Дивіться, що Бог зробив з амореями, які кусали ваших ваших батьків, наче бджоли, які ті, і як вони зазнали поразки. Зараз же для того, щоб показати додатково, наскільки Бог благоволить їм, він промовляє до них вже після вбивства царя Аморейського. І потім у другій главі він дає поради, як Ізраїлю поводитися з тими народами, сусідніми народами, як поводитися з населенням Сеїра, як поводитися з Моавом і з Амоном. І Мойсей тут не каже, хоча це був великий пророк, він не каже про те, що ці народи одного разу стануть вашими заклятими ворогами, про те, що ви будете і в поневоленні від них, і страждатимете від них, і будете вести воїни з ними. Він не каже про це, хоча міг би сказати. На чому він тут фокусує головну увагу? Ну, читаємо друга глава і починаючи, читаємо наступне. Бо я не дав вам землі їх ні на стопу ноги. Це сказано про жителів Сеїра. Я не дав вам, тобто ви будете проходити повз них, і Мойсей каже, що Бог їм казав, не ворогуйте з ними, тому що я не дав вам землі їхні на стопу ноги, тому що гору Сеїр я дав у володіння Ісаву. А що сказано про Моава? З 9-го вірша. «І сказав мені Господь, не вступай у ворожнечу з Моавом і не починай з ними війни, бо я не дам тобі нічого від землі його у володіння, тому що Ар віддав я у володіння синам Лоту». А що сказано про Амона? Не починай з ними війни, бо я не дам тобі нічого від землі синів Амонов у володіння, бо я віддав її у володіння синам Лоту. Тобто, за допомогою цього прикладу і жителів Сеїра, де жили нащадки Ісава, і за допомогою прикладу Моава і Амона, нащадків Лота, що показує Мойсей? Що дивіться, він каже Ізраїлю, оці от племена, Бог віддав їм ту землю, на якій вони зараз мешкають. Бог віддав їм цю землю, і ніхто, навіть ви, не можете її в них відібрати, тому що я дав її їм, каже Господь. <coughs> Так само і ви. Візьміть ту землю, яку я вам даю.
І ще для того, щоб підбадьорити Ізраїль, Мойсей описує, що зробили ці племена з тими народами, які на початку населяли ці землі. Читаємо, починаючи з 19-го вірша 2 глави. І наблизився до амонитян, не вступай з ними у ворожнечу, не починай з ними війни, бо я не дам тобі нічого від землі синів Амонового у володіння, бо я віддав її у володіння синам Лотовим. І вона вважалася землею Рефаїмів. Раніше жили на ній Рефаїми, амонитяни ж називають їх замзумимами. Народ великий, чисельний і високий, як сини Енакові. А ми ж пам'ятаємо, коли от Ізраїль перший раз не увійшов в землю, в чому була їх аргументація, що от там такі величезні люди живуть, що ми наче комахи проти них. І от він каже, от дивіться, як і жителям Сеїра я віддав їм їхню гору, і Моаву я віддам ту землю, на якій вони зараз мешкають, і амонитянам віддав, і нічого, і вони перемогли тих велетнів, які жили початково на тих землях. І якщо в них вийшло, то чому не вийде у вас? Бо я так само віддаю і вам ту землю, про яку говорив, наче каже Господь через Мойсея. І вона вважалася землею Рефаїмів, раніше жили на ній Рефаїми, амонитяни ж називають їх замзумимами, народ великий, численний і високий, як сини Енакові. І знищив їх Господь перед лицем. І вигнали вони їх, і оселилися на місці їхньому, як він зробив для синів Ісавових, які живуть на Сеїрі, знищивши перед ним, перед лицем їх Хореїв. І вони вигнали їх, і оселилися на місці їх, і живуть до цього дня. І от, наводячи всі ці приклади, Мойсей підбадьорює народ і намагається, тобто, як тільки можна, аргументувати необхідність бути розважливим і слухатися повелінь Господніх, наводячи всі ці приклади і переказуючи всю цю історію такого довгого блукання і наводячи приклад, чого може коштувати небажання виконувати те, що наказав Бог. І також ця глава може бути прикладом того, наскільки що важливо не тільки, що ми говоримо, але й важливо те, коли і в якому місці ми це робимо. Це все, що я хотів сказати. Дякую.